Сезон дві тисячі двадцять п'ять відкрито! Вітаю всіх на каналі Трудові будні аграрії. Значить, всіх гостей канала, підписників. Хто ще не підписався, підписуємося. Ставимо отаку велику вподобайку. Е, значить, приїхали на пісок. триста п'ятдесят на місці. Наша технічна допомога на місці. Значить, зараз під'їдемо, треба заправитись. І, в принципі, <clears throat> працюємо, скільки встигнемо. Земля, звісно, я ожидав, що більше вологи буде, ну, наче якісь і дощі трохи проходили, а земля дуже суха. Ну, нічого, що маємо, то маємо. Чи зараз будемо працювати. Ну, що я хотів показати, до чого я включився. Наскільки люди свині, більш ніяк не назвеш, то що нормальні люди такого не роблять. Коротше, сюди, бачите? Сліди. А сліди чого? Трактора. А що він тут їздив? А все, чого він їздив. Все пиляні ветки. Ну, це я не знаю, як назвати, наскільки треба скотиною бути, по-другому ніяк не скажеш. Ну нафіга ти, якщо ти спиляв, блін, дерево, то візьми та в сторону, хоч його, ні, комусь накидав, хай убирає, я ветки забрав. Тобто не ветки, а більш товстіше все позабирав. Це все напиляли, покинули. Хтось побирає. Зате саме головне, ця людина в кавичках, бо по-другому ніяк не назвеш. Просто покидала і все. Це настільки свинота. Вибачайте, звісно, за таку, як то кажуть, емоції мої, ну просто по-другому ніяк не скажеш. Мало того, що е, там, виходить, де наш заїзд на поле, ми перекриваємо його постійно, бо ну, тут нема куди їздити просто. Там усе, виходить, поля йдуть. Там йдуть поля, тут нема куди їздити, тільки на наше поле. Ми зробили собі персональну дорогу. Е, <clears throat> ну як дорогу вирівняли, там, в принципі, була заросша стара дорога. Значить, е, за лісополосою цією, там заїзд з цієї сторони. Оце заїжджають То хто краде дерева, хто е, по гриби, квадроциклами, легковими машинами, нівами, е, ці охотники. Ну, блін, я не знаю. Просто це катаються. Отут пшениця посіяна, по пшениці, соя по сої. Їм, чесно говоря, похрен на все. Просто їздять, толочать, дороги роблять. Ну, я мовчу за те, що люди роблять оце тут стежку, ходять по гриби. Ладно, ну, як то кажуть, тут без цього ніяк. Тут ось така наче посадочка, і сюди бігають по гриби. Мало того, що сюди ходять у лісополосу цю, ну ладно, тут нічого не скажеш, а що ходять? Ходять по гриби. Е, значить, витопкують стежки, роблять одну стежку, другу стежку. Ну, як то кажуть, ходите, то хоч по одній стежці. Що ж ви витопкуєте? А не так же ж просто, що як пройшло. Ну, таке впечатлення, як то кажуть, наче цим е, тачкою він їде, а не ходить. Ну, ходите, то ходите, ладно, тут уже нічого е, не скажеш. Е, я все розумію, людям хочеться по гриби, це все, як то кажуть, дари природи. Ходіть собі, я нічого нікому ні разу слова не сказав. Ну, мене більше поражає, коли е, починають просто заїжджати сюди, у цю полосу мопедами, або йде е, цього, як його в руках веде і мопеда збоку тяне, або їде цьом. Ну, і звісно, що він рівненько не проїде. Коротше, я скажу, роз'їжджають на ширину е, цієї тачки, то знаєте, е, двохосна. Е, значить, ладно, їздите, ходите, ходіть, без питань. Ну, оце коли машинами толочать, машинами їздять, тракторами тягають, е- кому там що там, деяке щось спилять. Ну, оце, як то кажуть, я не знаю, як можна це назвати просто. Це свинство і гидота. Так, добре, емоції емоціями. Значить, зараз е, заправляємо трактор, під'їжджаємо машиною і працюємо. Скільки встигну, вже, в принципі, десь години чотири, мабуть, е, скільки встигну, <clears throat> задіскую. Е, якщо не встигну, то вже на наступний день закінчу роботу. Так, значить, зараз під'їдемо ближче, заправимо трактор і в путь. Вітер, звісно, сьогодні дуже такий сильний. Це я замічав, тільки щось починаєш робити у полі, <clears throat> вітра страшенні. Так, батько вбиває трохи землю.
По довжині шланга в самий раз вистачає, е, я думаю, в принципі, довшого і не потрібно. Тобто, якщо видно, на якому е, розстоянні стоїть машина від трактора, е, тобто нормально все. Довжина, ну, поки заправляє, теж більш-менш питань ніяких немає. Е, значить, е, коли перший раз попробував, поставив, зразу відбило, думаю, не зрозумів, що, що таке. А виходить, е, значить, тут стоїть ось о сітка. Сейчас я витягну. Ось сітка. І виходить поток е, солярки якраз. І касається носика, і а воно ж коли касається, зразу вибиває. Тобто треба трошки приподимати і держати. Так, починаємо заправляти, включай.
Так, значить, підтягуємо секції, бо подходили. Ззаді там краще вони, я не знаю, забувся, коли останній раз там підтягував. Зараз я покажу, там пружини стоять. Такі дебелі. Наподобі це, може і оттуда, я точно не можу сказати. Як оце катки із Д Т сімдесят п'ять. І там ці пружини, які між ними стоять. Дебелі такі. Якби і сюди знайти його, теж поставити. І воно за счет кусок пружини, виходить, ставиться. І воно піджимає і добряче держить його. Бо так гайками воно періодично, то там десь трошки появилась вироботка, одійшло, то там одійшло. Періодично передні всі дві секції постійно треба підтягувати. Наверно, ще разок і хорош. Сконтрогаємо його. Так, значить, зараз тут закручуємо. Покажу, як там зроблено на задніх секціях. Тоже на вулиці такий холоднющий вітер. В тракторі жарко. А тут виходиш холодно так, спина мокра. Як то кажуть, недовго і заболіть з такою погодою. Якщо не поробиш. Працюємо в таких условиях. І ще покажу.
Значить, ось ось стоять пружини з однієї сторони і з другої сторони. І вони само, можна сказати, як самопіджимні. Якби і наперед поставити, було б ще красота, я ж кажу, тут ми ні разу ще їх не підтягували. Як поставили, зажали на цю. Все. Що наша техпомощь? Обдискуємо. Так, значить, перекусили трошки зараз. Їдемо далі працювати. Наверно, вже вікно трошки прикривати. Щось сьогодні погода така. Писали п'ятнадцять градусів, а на наче п'ять градусів. Дуже холодно. В тракторі теж покатаєшся. Жарко наче. Виходиш на вулицю. Холодно дуже. Значить, на піску виходить трошки куще. Включаємо третю. Значить, на піску виходить такі борозди. Трошки воно глибше сідає, ніж на чорноземі. На чорноземі краще. А тут на стиках вже стараюсь сильно не заглубляти, щоб сильно його і не висушувати з однієї сторони. Ось немає ні, ні чайок, ні лелек сьогодні. Ворони лазять і то дуже мало. То обично в минулому році там навіть відео є, там де ми чи я дискував, чи культивував, я вже не пам'ятаю точно, бо дуже багато було. Трошки неудобно на таких, якби довгі гони були, воно тоді зручніше, звісно, обробляти, а на таких ламаних квадратних прямоугольних ділянках з прицепною технікою, особливо диски, там де в поворотах бажано його піднімати, то трошки, звісно, незручно, ну нічого. Маємо, що маємо. Ось ми працюємо. Слава Богу і за це. До речі, напишіть, така думка виникла із моїм оператором-помічником. Як ви дивитесь на те, щоб зняти пряму Чи з тим, як воно правильніше називається. Може попробувати там, як воно вийде. Зробити пряму трансляцію там, я не знаю, чи з посівної, чи з культивації, чи з якоїсь другої роботи. Якщо вам цікаво, пишіть. А, після сої йде взагалі ідеально. От по стерну, після пшениці, звісно, велике стерно, вологи більше знімає. То по стерну, звісно, воно не пішло. Значить, хожу я режим два три, робоча тут. І виходить третя передача. Діапазон, виходить, робочий, передача третя. В принципі, і на четвертій бігає він. Я думаю, все должно бути в міру. Дивлюсь, крайня ромашка трохи віляє. Там середина підтягували. Трохи виломата вже, треба буде знімати, підварювати. Звісно, я вам скажу, Т сто п'ятдесят це не ЮМЗ і не М Т З. Йому, звісно, добрячі площі потрібно. Прямо його не були десь по кілометру, півтора. Він собі пішов і пішов, а не оце круть верть. Ну я вже мовчу, там де в попередньому відео ми взагалі катались на городах. Ну, городи такі, виходить, там сумісні. п'ятдесят п'ять п'ятдесят соток. Трошки незручно. Там недалеко на більшому куску я працював, вирішив заодно заїхати і, і сконути на Т сто п'ятдесят. Я думаю, в попередній серії ви бачили це. Коротше, якось так працюємо.
Фух, так, на сьогодні робочий день закінчено.
Опусти эти диски, щоб не стояли.
Е, значить, в принципі, це більш-менш нормально, трошки непривично, як то кажуть. Втома чувствується. Коли е, постійно працюєш, то наче більш-менш нормально, а так після сезону, коли перший раз виїжджаєш в поле, то більш-менш так нормально.
Все, давай акумулятора гляну.
Е, чувствуєш вже е, після того, як поробивши там, ну, не знаю, два-три дні, тоді втягуєшся, а так, в принципі, трохи втома е, вдається. Ну, то нічого страшного, саме головне, що без ніяких е, таких е, происшествий, поломок. Е, так, значить, зараз збираємось. Та й на сьогодні, як то кажуть, все. Кому сподобалось відео, з вас отака вподобайка. Підписуємося, нові глядачі, на канал. Підтримуємо канал, пишемо е, коментарі. Ну, всім всього найкращого, всім пока.